Привіт! Сьогодні ми з вами на природі, і це не просто так. Сьогодні ми говоритимемо про наше тіло. Ось це тіло, яке є в кожного, тому що ті, хто заходять в духовні практики, часто є такий перекос. Ми можемо зайти в них, і нібито вся ця тушка вже не дуже важлива, я ж така духовна істота. Це один такий перекос. Другий перекос – це коли так, є фізична реальність, я земна людина, я тут живу, мені ось все це верхнє не потрібне, я тут і все. Це другий перекос. Насправді ми, як мені подобається опис, що ми духовні істоти, які проживають свій земний досвід, ось тут, у фізичному втіленні. Насправді, наше тіло дуже сильно нас відображає, і воно відображає наш духовний стан і те, що ми проходимо. Це зовсім не означає, взагалі не означає, що от якщо ти стрункий, спортивний, ось тільки тоді ти, скажімо так, розвинутий духовно, тому що твоє тіло все це відображає. Так само, як не можна сказати, що от саме багата людина, вона людина, яка все пізнала, тому що є таке, що гроші відображають наш духовний стан. Це дійсно так є. І це зовсім не про те, що бідний, зате там добрий і чесний. Ні, це взагалі не дорівнює, так само і тіло. Воно може проходити в нас різні стадії, взагалі різні. Ми можемо бути якийсь період прямо суперспортивними, потім набрати вагу, потім скинути вагу. Але це дуже круто, тому що тіло відображає, воно наше пряме дзеркало, яке ми не можемо ніяк просто, знаєте, прибрати від себе, тому що ми в ньому живемо, ми безпосередньо себе в ньому якось відчуваємо, нам або болить, або не болить, або ми бігаємо, радіємо, або ми втомлюємось і не можемо з ліжка встати. І все це говорить про те, що відбуваються певні процеси. Які процеси? І тут можна аналітику вже підключати і щось з собою робити. Ви помітили, що тіла, я зараз буду навіть про фігуру більше, у різні люди різні тіла. Є якісь стандарти, які періодично заходять в моду, виходять з моди. Наприклад, можна подивитись картини Рубенса, полотна його, які там, ух, дамочки, пишечки, я б туди не дуже вписалась. Є картини, та картини не будемо, є модельний ряд, скажімо так, є моделі, там струнка, тонка, з певними параметрами. Також є певні особисті вподобання, мені подобаються високі та накачані, або худенькі та такі-то. Справа в чому? Будь-який вид людської фігури, тобто ось цей вроджений типаж, він нам потрібен і він відображає ваш спосіб взаємодії зі світом. І це може або заважати, якщо ви цього не приймаєте, або допомагати, якщо ви це приймаєте і використовуєте. Тобто, наприклад, Є люди більш тонкі. Вони тонкі, видовжені, вони можуть бути високими або не дуже, і вони, знаєте, такі ніби не заземлені. Вони дуже добре сприймають інформацію звідти, згори, але при цьому самі, ну, не дуже ніби заземлені в цьому світі. Окей, в тих людей дуже добре йде інформація з тонких планів. Це дійсно так. І вони можуть бути дуже швидкими, знаєте, оп-оп, і в потоці щось зловив. Є люди, наприклад, з більшим тазом. Вони більш заземлені, в них важча нижча частина, наприклад, або в цілому тіло досить таке земне, знаєте, як це називають, широка кістка. Я зараз не маю на увазі патологічні варіанти ожиріння або патологічні варіанти там анорексії і похудіння. Це скоріше за базову структуру тіла. І люди з таким широким тазом, люди з такими більш важкими ногами, ну, якби сам типаж, вони дуже заземлені зазвичай. І вони можуть контактувати з нашою матінкою землею, брати звідти енергію, довго саджати квіти, тобто в них є свої особливості. Ось ця частина із тілом напряму взаємопов'язані. І в цьому плані, чим більше ми приймаємо і розвиваємо, летять пушинки, і розвиваємо себе, своє світосприйняття, своє тіло, тобто ми піклуємось про нього, ми годуємо його, ми займаємось спортом з ним, тим більше воно вам буде допомагати виконувати саме свою функцію, для якої ви народжені, для якої ваше тіло народжено. Тобто все буде разом в балансі. А також є момент, коли тіло набирає вагу, коли тіло не добирає вагу, тобто втрачає вагу, це також досить сильна підказка, що щось в моєму енергообміні, щось в моєму житті, в моїй ось цій проточності, потоковості, щось порушилось, щось не так. Тому що в ідеалі вхід і вихід, <laughs> ввід і вивід, вони мають співпадати. Тобто, ну, так, можу сказати, в ідеалі вага не має скакати, але це так, дуже, дуже буде якось жорстко. Ми можемо проходити різні фази життя. Якщо у вас стресова фаза, ви можете похудати або набрати, тому що, ну, у вас такий вид метаболізму і психіки. Це нормально. Але в цілому, от протягом життя, набір ваги. Дивіться, причин дуже багато. Дуже багато. Це і захист, це і небажання, щоб тебе бачили. Тобто там в кожного буде щось своє. Але з точки зору енергії, коли в нас тіло набирає за велику вагу, це часто означає, що це ресурси, які ми не використовуємо. Тобто ресурси є, а ми їх не використовуємо. Це при цьому ви можете відчувати втому, ви можете сказати, але я і так втомлена, я і так забагато себе використовую, куди мені ще? Справа в чому?
Ви можете себе використовувати сильно в чомусь, в якійсь там діяльності, але при цьому ніби не бачити своїх внутрішніх потреб в іншому і там себе ніяк не проявляти, тобто ця енергія не йде на вихід. Наприклад, часто буває, ми, жінки, народжуємо дитину. І, наприклад, ми дуже сильно в материнському ось цьому аспекті себе проживаємо. Тобто ми годуємо перший рік, наприклад, хоча б ми багато з дитиною, ми відсуваємо свої якісь там робочі, кар'єрні плани або творчі. І набираємо вагу. Ну, наприклад, не в усіх так, але буває часто. Набираємо вагу і здається, це мама, вона і так втомлена, вона і так ночами не досипає, їй важко і так далі. А вага, який же це ресурс? Справа в тому, що один ресурс ви, може, використовуєте, свій материнський, свій тілесний, це так. Але якщо у вас просто підсвідомість і ваша душа прагне творчості, конкретно якоїсь діяльності, чогось, що ви зараз відкинули на задній план, то ця енергія ніяк не використовується і вона відкладається. Другий варіант, якщо тіло вагу не добирає, ну тобто нижче, ніж ваша якась здорова норма. Логічно мислимо, це часто знаєте, коли ви віддаєте більше, ніж берете. Тобто ви віддаєте, у вас ще не встигли накопичитись ресурси, а ви вже пішли їх віддали. Просто пропоную переглянути себе стосовно цих. Це один з варіантів, але це дуже-дуже часто зустрічається. І загалом здоров'я тіла, будь-яка наша хвороба – це сигнал подивитись, де що зі мною, що мені сигналізує тіло. Наприклад, буває, ми там, <laughs> що мені сигналізує прилетівша в око пір'їнка, пушинка. Буває, що ми дуже втомились, але не можемо себе нормально відпочити, тобто приділити день, щоб повністю відлежатись або піти на природу і якось відпочити. І тіло нас вкладе. Тіло вкладе через хворобу. Ну, це завжди неприємно, але вже навіть велика кількість людей розуміє, що в мене там підвищилась температура, є грип або там погане самопочуття, зрозуміло, мене просто вже в тіло вклало відпочити. І це дійсно так і буває. Більш серйозні довгострокові варіанти, коли наступає гормональний дисбаланс, це завжди нам підказки, що там в цьому моєму тілі мені підказує. Десь, де душа моя, точніше, я не чую свою душу, я не чую щось, що мені потрібно було зробити, відчути, куди йти. Так що тіло – це наш друг, Це ніколи не ворог, тому що на це життя воно нам видано, воно нам і обрано, воно кармічно прийшло саме таким, з цими здатностями, здібностями, яке воно вам дано. І це означає, що ми напряму маємо з ним взаємодіяти, спілкуватись, бути друзями, годувати, тренувати, сидіти на землі, грати з дітьми і проявляти через нього себе. Тому що, розумієте, ви були тільки духовною істотою в якісь проміжки, може ви взагалі з іншої планети, до того, як втілились в це тіло. Невідомо, що буде далі, після того, як ви підете з цього тіла. І зараз цей кайфовий період, хоча я б не сказала дійсно, що життя людини, от загалом світ людей, він прям це рай на землі, по-різному буває. Але це унікальний досвід прожити людське тіло, людський мозок, розум, свідомість і використати це собі на благо, на користь розвитку душі. Тому що тільки так ви можете щось відчути фізично, просмакувати смаки, обійматись з людьми, робити якісь справи, здійснювати дії через безпосередній ось такий свій фізичний рух. От, сподіваюсь, мені вдалося донести, наскільки тіло воно важливе. Воно важливе саме у взаємозв'язку із вашим духом, із вашим розумом, із вашим взагалі всім, що у вас є. І його не потрібно відкладати кудись в довгий ящик, що ну от я тут оце зроблю, або я духовно просунусь, а ти тіло почекай. Тому що потім ось цей кредит повертати дуже довго і важко, і не завжди його можливо повернути. Тобто те, що ви брали, брали, брали у тіла, не завжди можливо повернути. Я сподіваюсь, вам це було корисно. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого, в планах багато цікавого. Всім пока-пока.